Невже легендарні SWAP-и повертаються? Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. І зазвичай в такі дні ми не записуємо огляд контенту, оскільки нічого не відбувається, але в нас настільки багато зливів інформації стосовно Чорної п'ятниці, і вони настільки цікаві, що я не міг вас залишити без ранкового відео. Сподіваюся, ваша кава вже заварена, ви готові поглянути на аналіз СБЧ, на злив Йохана Кройфа, на злив свапів, про які я вам сьогодні розкажу. Якщо так, лайк, підписка, коментар. Не забуваємо це все діло. Дуже важливо для розвитку каналу. Підтримуй мене особисто і україномовний контент за FC25. По традиції розпочнемо з огляду актуального контенту. Тут трошки насипало СБЧ. І давайте розпочнемо просто по порядку. Шабі Алонсо, по-моєму, ми на стрімі дивились, я не оглядав його окремо. On this day icon, 4-4 зірочки. Це непогано, центральний півзахисник або опорний півзахисник. Гуліт Генг 80+, але кого цим наразі здивуєш? 89 передачі дуже гарно виділяються, все інше на такому рівномірному левелі. І playstyle long ball. Це супер метовий playstyle для центрального півзахисника. Хто дивиться зараз гру про турніра в FC Pro Life, той розуміє. R1 гарний playstyle, теж First Touch гарний. Шкода, що на захист лише підкат. Краще був би гачок або ЖК, або брюсер, або, коротше, все що завгодно, окрім підкату, але тут же як є. Holding плюс-плюс у нього роль на позиції центрального півзахисника, і також він може бути deep line playmaker, box-to-box playmaker. Коротше, багато ролей. Проблема в тому, що це СБЧ коштує 472 тисячі монет. І я розумію, що це легенда, я розумію, що це Гуліт Генг по статах, але це дорого. З урахуванням того, як важко дається fodder цій грі, це дорого. Якщо б він коштував 250-300, я б сказав, не питання. Краще це, аніж умовна рулетка на ікону. А якщо 472, вибачте, це задорого, я проходжу повз і, напевно, вам також раджу зробити. Рухаємось далі. В понеділок до нас прийшов 81 плюс комбо апгрейд. На жаль, це не піки. І є сподівання, що на тижні під Чорну п'ятницю в понеділок ми отримаємо плеєр піки. Вони даються на 3 дні цього сезону, не на тиждень. Не знаю чому, і не хочу, щоб ми на вихідних крутили. А, ну ясно чому, щоб ми купляли промопаки, але тут не знаю, кому воно потрібно, скоріше за все його задізлайкали, да, дуже сильно, тому що люди хотіли повернення плеєр-піків, оновлення, можливо, покращення, але як є. Також ми отримали два нових СБЧ, флеш СБЧ на кіберспортсменів, Леві Де Вірт і Вейрганг, отримали свої збірки. Якщо ви хочете отримати додатковий experience або залутати пакетики, я в минулому відео з огляду контенту про це розповідав, то обов'язково до збірки не пропускайте. Тепер давайте до ще декількох гравців, і перший з них Андерсон Таліска. Дуже цікаво, насправді, СБЧ. Чомусь його Футбін задізлайкав, я не знаю. 5-4 зірочки.
Прекрасна моделька. Ті, хто грав в минулій версії FIFA, пам'ятають, він такий високий, пластичний, але і з фізикою хлопець. В нього багато позицій: центральний атакувальний півзахисник, правий півзахисник, правий вінгер, нападник. І статистичні показники: pace, удари і дріблінг по 87. Все непогано, не ідеально, звісно, але дуже добре. 83 передачі йому достатньо, 81 фізика і ще й деякі захисні здібності, тобто він у вас може грати на фланзі захисту спокійно. Плейстайли, вибачте мене, finesse сірий, є також dead ball, є power header, краще б, звісно, був Aerial, але є Trivela і є Quickstep. Якщо б йому насипали ще й Rapid, то прискорення було б ще краще, можливо, R1 дріблінг, але тим не менш непогана карта, багато всіляких ролей. 200 тисяч монет це коштує. І це, напевно, теж дорого, але в нього є скрипти. Якщо у вас умовний Діабі, якщо ви Аубамеянга збирали, або якщо маєте ще інші карти з цієї ліги, то я думаю, що можна спокійно збирати і використовувати в складі. Але в цілому я б вам наразі не радив нікого збирати, а чекати Чорної п'ятниці, бо там будуть СБЧ на гравців, і вже поглянемо, хто там вийде. Рамон Хендрікс — це новий гравець промо FC Pro Live, жива карта, виступи якого прив'язані до Team Gullit. А, Ману, нічого собі, то цей хлопчина може отримати багато апгрейдів. 4 зірочки Weak Foot, нас не дуже цікавить Skill Moves. Лівий захисник і центральний захисник, голландець з Бундесліги, це до Маліна лінк потенційний, 84-й pace, 86-й захист, 84-та фізика. Гарні стати, 78-й дріблінг непогано, як для флангового захисника, короткий пас 85, довгий 87, жити можна. Що по плейстайлах? О, майже все на захист, окрім гачка. Немає, шкода, нічого на паси. Було б класно, якийсь би whip-pass або, можливо, long ball, але є Aerial. Для центрального захисника, я вам хочу сказати, гарні плейстайли. Якщо він отримає золотий playstyle і якогось там гачка золотого, то це буде класно. Фулбек ще роль має, як stay back while attacking, умовно, да, з минулої FIFA, то я думаю, це гарна карта. Скільки він? 69 тисяч монет. Та слухайте, якщо у вас Бундесліга під Маліна, то я проблеми не бачу. Гіперлінк. І останнє СБЧ дуже цікаво, тому що це подвійна збірка, це Тома Лемар, зібравши якого ви отримаєте ще одну карту. Отут ви могли її не бачити, це в нас Ленгле. І дует з Атлетіко, також тут деякі пакетики. На жаль, Ленгле ми не можемо зараз подивитись по статистичних показниках, тому що EA вирішила зробити так, але я в себе відкрию. Давайте ми з Ленгле почнемо, а потім вже перейдемо до Томи Лемара. 85-й рейтинг, 68 тисяч монет ця саме збірка коштує, тому що тут в нас 82-й, ні, це дурня, він не може коштувати так, 82-й рейтинг.
Та ні, це Futbin щось глючить. Отже, в нас mostly lengthy тип прискорення, 78 pace, замало, погоджуюсь, але 86 захист, 83 фізика. І по плейстайлах там є блок, bruiser і єнот, і long ball, і aerial. Тобто потенційно його отримати, якщо ви хочете зібрати Лемара, який є хедлайнером все ж таки цього СБЧ, то ви можете на pace накинути йому яку Ево в майбутньому, і це буде гарно. А ось Тома Лемар лише 68 тисяч монет коштує його збірка, тобто вони помилилися на Футбіні в описі ціни на Ленгле. І що ми отримаємо? 4 зірочки Skill Moves, 3 Weak Foot, лівий півзахисник і центральний півзахисник. Подивіться на ці стати. Тут Гуліт Генг схожий на Шабі Алонсо, але тут же pace 86. Тут же удари трошки краще, паси гірше, але дріблінг, захист є, фізичні здібності, все дуже ровно розподілено. Playstyle є ЖК, R1 батарейка для центрального півзахисника завжди буде корисною, R1 press proven, тим паче, ще й трівела. Туди його якось праворуч ставити і може і трівелки бити. Він шульга чи правша, не бачу я тут. Left. Ага, окей, значить ліворуч. І хай він у вас з робочої ноги туди в дальній кут трівелки пуляє. Half-winger в нього є роль плюс-плюс, box-to-box мені набагато більше подобається. Або wide playmaker на позиції лівого півзахисника. Я думаю, ви його будете використовувати скоріше як центрального. З іншого боку, а чого б і не на фланзі, десь там як з оборонними здібностями. Коротше, за 68 тисяч монет під потенційну еволюцію на Маркоса Лоренте, під потенційну еволюцію на Альвареса, який я оглядав, я вважаю, що ви не можете помилитись, ще й Ленгле ви отримаєте. На цьому з контентом в меню гри в нас закінчено. Тепер давайте дивитись нові еволюції і зливи інформації. По традиції під нагадування підписатись на канал, пропоную розпочати огляд з еволюцій. Тут є дві дуже цікаві. Перша — це Pitch Predator, і це еволюція на Power Shot, напевно, найбільш метовий після, можливо, фінесом для нападників наразі у FC25. І тут доступні багато дуже цікавих опцій, такі як Тель з СБЧ. Він вже має Power Shot, але він отримує апгрейд статистичний. Данджуму, якщо ви робили його в СБЧ і він у вас ще залишився, то можна також зробити. Але я б хотів зробити акцент, напевно, на двох основних картах, які переважна більшість буде виконувати. Це Тюрам Маркос, який отримує плюс один зірочку до Weak Foot, це дуже важливо, або до Skill Moves, до Skill Moves, напевно, да, в нього Weak Foot і так було 4, да, Skill Moves. І він отримує Power Shot, і ще і плюс один pace, плюс один удар, плюс один передача і плюс один def. Тобто не повний inform апгрейд, але Power Shot і 4 зірочки Skill Moves. І це все за 60 Тисяч монет. І друга опція з популярних, кого всі будуть робити, всі роблять, тому він просто полетів to the moon. Це в нас Феде К'єза. Він і так рарний, досить метовий, і багато я його зустрічав в матчах, в своїх суперниках. А тепер, отримавши таку еволюцію, подивіться, на якого біста він перетворюється. Чотири зірочки в нього і так були. Power Shot, 93 pace, 85 удари, 79 передачі, 86 дріблінг і 80 фізика. І плюс тут ще й трівело навалюють. Тобто плюс 2 удари, він отримує плюс 3 передачі для Вінгера. Це важливо. І трошки фізики до 80, це багато, я вважаю. Там, по-моєму, Composure насипає, якщо я не помиляюсь, до дріблінгу, незважаючи на те, що буста немає. Коротше, це еволюція, яка 100% коштує 60 тисяч монет. Якщо ви робили Рашфорда, то можна тепер йому 4 зірочки Weak Foot апгрейднути, і це у вас вже карти досить пристойного рівня на тут і зараз і мають запас на майбутнє. Я поки не вирішив, кого буду робити, але вам би радив обов'язково когось собі обрати. Це той випадок, коли варто заплатити. Друга еволюція в нас має назву Defensive Dynamo. Отак от, хто б міг подумати, і це той випадок, коли я вам також буду радити обов'язково її використати. Вперше, напевно, у FC 25 і в цілому ми отримаємо еволюцію, яка бустить лише плейстайли. Але подивіться, які: золотий жокей на R2, дуже важливо в поганому геймплеї, сірий єнот, сірий блок і сірий, вибачте, підкат. І це створює просто деякі суперцікаві опції, комбінації. В мене є Ван де Вен, якого я вже робив. Inform 84-го рейтингу. Я його робив і давав йому вже одну еволюцію раніше. І він зараз підходить ще й під цю. Тепер буде золотий блок і ще й сірий єнот. Тобто я, скоріш за все, роблю Ван де Вена. І перевага цієї еволюції в тому, що тут по вимогах лише 85 рейтинг і 7 плейстайлів, ну і героям не має бути карта. Відповідно, всі ланцюжки, які ви робили на Конате, можливо, на кого ще, накидайте мені там в коментарях, то ви можете їх зараз використати і апнути плейстайл. Наприклад, той самий Годфрі. В нього був pace, але не було плейстайлів. Зараз можна накинути, і в нього все на захист. Ну, не було золотого, в нього, по-моєму, був сірий, да? І так само, просто багато цікавих опцій. Дармяни, якщо ви робили, то саме Аспілікуета. Так вона не бустить стати. Тому я б вам радив обирати когось, хто біжить.
Тоді це буде, напевно, краще, ніж я бачив там, умовно, Араухо хтось прокачував. Я в цьому не бачу сенсу. Кюнде. В них вже є золотий playstyle. Треба когось, в кого його немає, але це теж класна ево. Можливо, цю краще притримати, бо вона дає золотий playstyle, і в майбутньому обмежень по золотому плейстайлу теоретично буде більше, ніж обмежень просто по статах. А отже, оскільки тут у вимогах лише рейтинг тотальний, то вам є сенс трошки почекати і вже робити еволюцію, коли вона буде закінчуватись. А раптом вийде якась ще одна ева, і ви ланцюжком собі монстра зробите, і стати прокачаєте, і потім ще і золотий playstyle йому накинете. На еволюціях, на цьому з еволюціями закінчили, і тепер давайте переходити, напевно, до змін в нагородах за FUT Champions. В нас прибрали пак на героя, в нас тепер є 87 базова ікона, в нас промокарта Mystery Players, в нас краще, як пише Фудонке, апгрейд паки і плеєр піки в нижчих рангах. Я думаю, ви можете просто зайти в меню гри в FUT Champions, поглянути, який ранг ви плюс-мінус робите, поглянути, що для вас змінилося. Напишіть мені в коментарях, чи краще стало, на вашу думку, чи ні. Мені цікаво. Я не буду зараз по всіх рангах пробігатися, то, на мою думку, нема сенсу на це витрачати час. А тепер, на що є сенс витратити час, це в нас система свапів. Трошки своєобразна, але вона повертається до нас у FC25. По-моєму, у FC24 не було. Для тих, хто тільки почав грати, що таке SWAP-и? Це коли ви отримаєте деякі карти, ми їх називали жетони. Зазвичай це були бездарі 60-го рейтингу в якомусь там дизайні, і звичайні бронзові там якісь карти в своєму дизайні. І ви збирали їх за виконання всіляких завдань, СБЧ і таке інше, і потім ви могли обміняти їх на щось козирне. Я вам розповідав про SWAP-и на Патріка Вієра, були на Руда Гуліта навіть в якійсь FIFA. І отже, наразі ми бачимо щось аналогічне під промо Чорної п'ятниці. Оці mystery карти, які ми будемо отримати за FUT Champions, це один з так званих токенів. Вони будуть трьох виглядів. Бачите, червоний, це в нас буде за FUT Champions, блакитний такий з зелененьким, це буде за, я так розумію, Division Rivals, і оцей золотий чорний, схожий на інформа, це буде за Squad Battles в нагородах. Отже, ви будете вибивати ці режими і отримувати карти в якості винагород, які потім ви зможете обміняти. Тут такий дизайн, це будуть предмети, я так розумію, карти саме гравців, які будуть нам доступні. Окрім того, тут мають бути паки і гравці, як пише нам Фудонки. Це все, скоріш за все, до нас прийде з новим сезоном, тому що під контент це діло оновилося, loading screen, це вже офіційний loading screen з гри, це не якийсь злив. І тут написано, що Available через 2 дні і 13 годин. Це під оновлення в четвер сезону. В нас оновлюється сезон, тому це важливо і буде щось нове, присвячене відповідно Чорної п'ятниці, можливо, там зимовим джокерам. І перше буде в нас система свапів. Якщо чесно, то тут питання, скільки треба буде робити там перемог, щоб отримати ці пакетики, як вони це все зроблять. Можливо, за там дивізіони або за Squad Battles цих токенів буде більше. Але якщо це буде так, що перший ранг, елітний дивізіон і еліта Squad Battles отримує купу токенів і налутає собі класних футболістів, а роботяги просто понюхають через те, що вони не зможуть вибити більшість цих токенів і вони не зможуть забрати собі кращі нагороди, це буде full фігня. SWAP-и — це завжди було таке промо, якщо так можна сказати, коли ви, витрачаючи час на гру і будучи уважним і не пропускаючи СБЧ, то ви просто могли отримати найкращі карти. В незалежності від вашого результату, в незалежності від того, наскільки ви крутий гравець. Зараз це все одно прив'язується, як ми бачимо, більше до результатів, але я хочу подивитись спочатку, як це буде система працювати, і, можливо, ви зможете вибити за менше досягнення найкращу нагороду, а той, хто є кіберкотлета, він просто виб'є дві ці нагороди там. Ікону умовно або карту і пак. Тоді це буде окей. Але, повторюсь, треба подивитись. В цілому повернення такої системи, звісно, подобається ком'юніті. Тепер давайте перейдемо до деяких зливів. У нас якась додана нова промокарта. Це герої, я так розумію, і ікони. Або це просто герої, а це якась промо. Коротше, цих Timeless Icons, да. Цих промо вже стільки назливали, що просто неможливо. FUT Sheriff, до речі, зливав нам ще одне промо, яке пов'язане з, типу, зимове промо. Зараз я вам покажу одразу, поки не забув. До речі, я навіть це не готував, пригадав тільки зараз. У нас там програвці грають. Ага, Соланки, цікаво. Що таке зимове промо? Типу, проміжні результати в чемпіонатах національних, і до нього буде прив'язані виступи карток. Вони зливали Ібраїма Конате і Гюндогана. Це буде як а-ля showdown. Якщо Ліверпуль завершить сезон середину до 3 січня на першому місці в таблиці, то Конате отримає апгрейди. Якщо та де ж ти є? Якщо ось воно. І там плюс 2 overall, бачите, і плюс 1 playstyle. Ліверпуль має закінчити на першому місці в домашній лізі. Єдине, що я не розумів, в нього плюс 1 playstyle. Невже це буде другий playstyle 3 січня перед TOTY? Напевно, він буде тоді взагалі без золотого playstyle у. І так само зливали Гюндогана в цьому промо. Так само злили ще двох гравців з нижньої частини турнірної таблиці. Це в нас Крістал Пелес і хто там ще за виживання бореться з ним. Відповідно, Ларсен, з якого він клубу, не знаю. Напишіть мені Отже, якщо Crystal Palace фінішує вище зони вильоту на час 3 січня, коли буде перше коло зіграно, я так розумію, в англійській прем'єр-лізі, він також отримує плюс 2 і плюс 1 playstyle. Отаке промо на нас насувається. Далі. Промо Thunderstruck, AC/DC, одне з наших улюблених, але що тут вони наворотили, я не знаю, я вам просто покажу, а ви самі пишіть мені знов, що ви думаєте. Тут будуть ікони і звичайні промокарти. Подивіться цей перелік. Руні, Барнс, Сміт, Кол, Руд Гуліт, Кін, Єро, Рауль, Вієра, Тюрам, Зідан, Десаї, Гаттузо, Матеус, Зіко, Жорзіньо, Рікельме. Не було ікон і одразу, по-моєму, штук 15. Промо-карти, вони навіть не влазять в мене в вікно Твіттера. З хедлайнерів тут буде Мбаппе, друга special карта Мбаппе. Ми знаходимося, скільки? 2 місяці, да, з половиною після старту гри. В нас буде Сака, в нас буде Фоден, Решфорд, в нас буде з цікавих ще Кюнде, в нас буде Саліба, в нас буде Гійокерс нарешті, Ісак і дуже багато карток. Вальверде, Кім знов буде після... А, там був інформ, окей, Вілфрід За. Коротше, карт буде дуже багато, це буде живе промо. Вони можуть ще й апгрейднутись. Відповідно, що буде відбуватися з маркетом, слід тільки уявити. Величезна кількість нових карт. Якщо ще й викрутять на них pack luck, як було минулого сезону, то маркету може бути в моменті погано. Отже, зараз, в принципі, мета золота трошки відскочило. Ну, я вам вже радив, коли треба було продавати склади. Напевно, якщо ви вже досиділи, то ви просто на чилі, як той песик з мемасику, то вам особливо і продавати не треба. І останній злив на сьогодні, друзі, це СБЧ, від якого в мене спочатку був вау-ефект, але потім мені стало дуже погано. Тому що це, по-перше, Йохан Кройф версії On This Day Icon. І для мене це було вау, невже я буду щось збирати, невже я отримую класну ікону в склад, за яку мені захочеться пограти, тому що це Йохан Кройф, тому що скрипти, тому що 5-5 зірочки і таке інше. Але потім, от нещодавно я побачив стати, і я хочу сказати, їй це просто ганьба. Це неприпустимо. В жодній з вселенних всесвітів, в жодному взагалі симуляторі не може бути карти Йохана Кройфа, навіть не з рейтингом 88, а з такими статистичними показниками. Закрийте отак от рукою зараз карту, і ви просто отримаєте будь-якого квіксельного біча з минулих промо. Так не має бути. Має бути якась межа. На мою думку, це неприпустимо. Тобто, я розумію, коли ви робите флешбеки, де ви щось покращуєте, якийсь pace, щось погіршуєте, удари там, або, не знаю, дріблінг. Але робити 88-го Йохана Кройфа, то з такими статами. Чому я кажу з такими статами? Тому що в А, в 22-й FIFA в нього була базова версія, в 23-й, в 24-й вже в нас була одна версія, а в 23-й в нас був Бейбі Йохан Кройф, він теж був 89-го рейтингу. Але ви порівняйте стати: 92-й pace і 86-й, 87 удари і тут, і тут. 85 паси і тут, і тут, окей. 92-й дріблінг, а тут 88-й. Деф 40, тут 37 і фізика 70. Ну то ж є різниця. Ну накиньте сюди хоча б 90-й pace і хоча б 89 удари. І зробіть його 89-м рейтингом, і зробіть його дорожче. Та люди б збирали, тому що це Йохан Кройф. Зараз чи буду я собі його збирати? Якщо він вийде за 500 тисяч, можливо. Але який сенс, коли він за місяць вже буде неактуальним? Ви мені можете скільки завгодно розповідати про скрипти, про модельку і про все таке інше, але з проміжком часу, коли рухається крива карток, які її додають, такі стати, вони будуть просто неактуальні, яка б це не була карта, яка б його не була моделька. Погляньте на рарного Неймару, все, його час пройшов. І це... Я сказав, коротше, свою думку, не хочу ще в черговий раз повторюватись. Так не має бути, на мій суб'єктивний погляд. З приводу, друзі, рейтингу, який ви купили, я вам давав, він виріс. І, в принципі, я думаю, що має продовжувати рости. Нам злили Кройфа, і він на хайпі полетів. На нас, можливо, очікує гравець місяця Вінісіус Джуніор, там ще Патрі претендує. То, в принципі, ми маємо бути окей з рейтингом. Він вже виріс, і він навіть зараз вийшов в ціну закупу, коли ми ще тоді купляли і тримали з вами. Рейтинг під ікону вирос 8-7, як ми очікували. 5-й, 6-й трошки набрав, а 84-й, 3-й ще навіть коридор входу, як варіант. Інформи теж ростуть, тут ми нормально. Ця промокоманда, вона дуже волатильна, там карти, в залежності від результатів промогравців, рухаються вверх-вниз, то вже ми будемо дивитись на апгрейди, не бачу сенсу зараз лізти. Я прийняв рішення наразі більше надійно сфокусуватись на надійних інвестиціях, тому що було пару невдалих незручних днів, це теж треба визнавати, коли там очікувався ріст, злили якісь карти, і потім це все пішло під дим. До речі, мені цікава ваша думка з приводу цих всіх зливів. Те, що ми вже знаємо промо, яке буде ледь не до кінця FIFA. Скажіть мені вашу думку, тому що в мене є моя власна, але я не хочу, щоб вона якось до трейду прив'язувалась, тому що інколи для трейду зливи це гарно насправді. Але в цілому мені цікаво буде послухати ваші в коментарях. Багато сьогодні від вас зворотнього зв'язку я хочу почути, тому що дійсно багато про що було поговорити. Побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.